У Шосткинському районі прорвало дамбу. Подія сталася у ніч на двадцяте березня в селі Собич. Місцева мешканка Валентина розповідає, що останні декілька років у місцевому ставку не було води, а тому про стан гідроспоруди ніхто не турбувався.
Ні, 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 в нас води взагалі в озері вже не було. З осені якось пішло, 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 вода почала добавлятись, добавлятись в озері. І на весну це ми ті, так всі зраділи цьому, що ну, наконець-то у нас у озері буде вода. Ну і ось вночі таке трапилось. Якби прочистили дорожні служби, коли ложили дорогу, якби прочистили е, дамбу, ну, що проходить, так, нічого б цього не трапилось. А так нікому нічого не треба.
З проблемою підняття рівня води зіштовхнулись і в сусідньому селі Пирогівка, яке розташоване на березі Десни.
Дорогу.
Жителька села пані Ніна говорить, що причиною підтоплення села є ґрунтові води, бо за її спостереженнями паводок на річці свого максимального рівня зазвичай досягає в середині квітня.
И потом уже и до нас доходит. А тут было. Той год весною було таке саме, і той год уже із самого января месяца у нас вода. Заливаю все, переливаю бетонку, и в нас и в сараях вода, и в погребах вода, и у- на уровне, це от калюги, это уровень уже у нас, это столько уже воды, в колодцах полные колодцы. Попередні роки я вообще в колодцах було хоть танцуй, воды вообще не було. І, і тут води не було, було в норму, було хорошо.
Жителька Пирогівки Лідія розповідає, що життя поруч з великою річкою має багато складностей, а тому люди поступово виїжджають з села. Натомість ця місцевість підходить для дачників, кількість яких збільшується.
Перший год це ми бачимо, це його, що страховище тут з водою у нас. Он, у, у дворі у людей не було раніше, а у нас таке твориться. О, горейки. Мало вже людей, умирають усі. От такі, як ми вже поставалися, мали, це одні цигані живуть. І все. І ті цигані повиїжджали. Дачники є. Дачників багато, в лісу багато дачників. Особливо літом, так машина за машиною, на річці місцей немає навіть.
Генеральної громади.
За словами Шосткинського міського голови Миколи Ноги, прорив дамби в селі Собич ліквідували.
І ця дорога у минулому році ремонтувалася.
Нині загрози руйнування дороги, що з'єднує село з центром громади, немає.
У цьому році в Десні піднявся значно рівень води і пройшло підтоплення даної дороги, гідротехнічної споруди. Іде процес ліквідації, все буде сьогодні відновлено. тридцять вісім населених пунктів Шосткинської громади. У нас ще в Ображеївці теж є трошки великий, більший підйом, ніж завжди. Тому там теж будемо працювати.
З питанням, чи загрожувати подальше підняття води мешканцям Шосткинської громади та чи очікується критичний рівень підняття води у річках Сумщини, Суспільне звернулося до регіонального офісу водних ресурсів у Сумській області. Відповідь чекаємо. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.